Минулого року у перші дні жовтня у родину Сідлецьких прийшла звістка про загибель їхнього сина на сході України. Сергієві було 30 років. Буквально місяць десантник не дожив до 31-го дня народження. У жовтні 2015-го на могилі героя освятили пам'ятник, з якого на рідних, побратимів та людей, які прийшли його поминути, дивився молодий усміхнений Сергій.
Серце не приймає цього горя по тій причині, що це був дуже добрячий, люблячий син. Ми з Сережею були друзі. Уявляєте, мамі зробити в Бога з сином бути другом. Це, як би сказати, ми були друзі з великої букви. Це настільки була добряча, казав, моє велике медвежатко. Я навіть не знала, що він там грізлі. Це було моє велике ведмежатко. От Сережа був дуже добрячою людиною, він ніколи не жалівся ні на що. Вот, да. Ви знаєте, я не можу змиритися з цим горем, мені вчора всі кажуть, Олексій теж підійшов, це був його друг великий, бо коли я була там, от, в Переяслав-Хмельницькому, там я була, я позвонила їм, хто от Сережу привозив з Добровоза. Ілля оцей з борідкою такий був. І да, от. Олексій каже, якщо я не Донецьку буду, я приїду. Він вчора приїхав, вони вчора десь до ночі тут були на кладовищі, да, от, да, він теж про нього дуже гарно відзивався. Ну, це була добряча людина, він ніколи не жалівся, в нього все було хорошо. І ви знаєте, мені біль така, що я вам не можу передати. Він всіх любив. От наскільки він всіх любив, це був люблячий батько, люблячий син, люблячий онук, люблячий друг. У нього все було дуже добре в житті цьому. Ніколи не жалівся. Ну, сталося це велике горе.
Повірити у те, що Сергія більше немає серед живих, рідним було не сила. Люблячого сина і досі чекають вдома. Мама героя розповіла, час не лікує, а біль роз'їдає із середини.
Ну, кажуть, відпусти його, я не знаю, як це зробити. Я його жду. От ви не подумайте, що я тоді ж не кладовище відкривала, я думала, що це чужу дитину привезли. Це важко боляче втрачати сьогодні дітей на сьогоднішній день. Я в Бога просила, щоб Сережина смерть була остання. Оце просила в Бога, щоб більш ніхто не гинув. Бо природне те, що коли діти ховають батьків, а коли батьки дітей, кажуть, час лічить, нічого подібного, час не лічить.
Біль тільки загостриться, відчуття від того, що дитина до хати не зайде.
Коли ворог прийшов на рідну землю, Сергій Сідлецький навіть не думав ховатися чи відсиджуватись вдома. Навіть більше, покинув Іспанію, бо вважав, що він потрібний на батьківщині. Ніхто крім нас, девіз десантників, який і вплинув на вибір чоловіка. Тож, взявши військовий квиток, пішов до Бердичівського військкомату.
Пішов от тільки тітри, от перші зразу 11, як зараз, вересня, 11 вересня, як побігли тітри по телевізору по ВІКу, що всіх десантників просять з'явитися, ніхто ж не знав, що буде 20-го мобілізація. Вот. А коли тітри пішли, вот, ну і за військовий квиток він пішов у військкомат, там йому повістку, мабуть, дали.
Березня чи вересня?
Березня. Ну так, да, 11 березня. От тітри перші пішли от, по телевізору. Да, йому пропонували бути в 26-й бригаді. Ну, він каже: мам, ну, колись, ну ви розумієте, колишніх десантників не... Ну, я теж військовослужбовець. Дуже багато друзів в нього в Мадриді. Він же ж приїхав з Іспанії, Сережа. От, було дуже багато, вони настільки допомагали, от іменно цей от їхній патріотизм, навіть там. Там от Ігор та Василина Яремії. Ну, люди від Бога. Нашим хлопцям, уявіть, звідти вони передавали спочатку посилки, ну все, що треба, а потім передавали от на нас, і ми відправляли через київських волонтерів. Да, то вони про нього навіть, от, знаєте, ж ми тако зустрілися в домашньому, ну просто не для того, щоб мене десь там показали, розумієте, от, що ви почитали, наскільки вони відзивалися от, про нього. Ну, от так, мене ці, ну, була добра, нормальна дитина, знаєте, от, ну, хороший син. От.
За час служби Сергієві довелося привезти до Бердичева свого загиблого побратима Віталія Дульчика. З важким пораненням та контузією герой міг лишитись вдома, однак твердо вирішив повернутись до своїх товаришів по зброї.
Ми просили його, каже: Сереж, ну місяць полежиш в лікарні, війна закінчиться, ми щось думали, да. Ну от представте, він сказав: мам, там 20-літні хлопці, це його слова, вони сюди далі пройдуть, як не ми. Коли було 40 днів, ви знаєте, от я поїхала в госпіталь в Київський, мені потрібно було цих хлопців побачити. Без рук, без ніг, розумієте? Вот. Там був Сережа з 80-ї бригади, без ноги. Діти настільки патріотичні, от може тут хтось не розуміє в нас, що ми завдяки цим хлопцям, да, завдяки моєму Сережі, завдяки Венгеру Саші, якийсь на Гришковецькому, Пителю Саші, от, Ромі Абрамові, от всі, які наші, да, хлопці всі загинули, от, що завдяки ми можемо так зустрітися, да, от, розмовляти. Цей Сереж без ноги каже, якби не ми, вони всі були тут.
Він загинув у зоні АТО 5 жовтня минулоріч. Обороняючи Донецький аеропорт, Сергій Сідлецький виїхав на бойове завдання. Від ворожого пострілу загорівся БТР. Наш земляк отримав смертельні поранення. Додому його привіз волонтер і хороший друг Олексій Мочанов.
Олексій сказав, що Сергій жив як герой. Жив як герой, помер як герой. І ми повинні всі про це пам'ятати. Пам'ять про Сергія залишиться Вулиці, яка названа в його честь імені, пам'ятна меморіальна доска в тому будинку, де він жив, в цьому пам'ятнику, але саме головне в наших душах і серцях.
Той снаряд в мене теж розірвав моє серце. І от кожна смерть, зараз я не можу дивитися телевізор по тій причині, що кожна загибель нашого хлопця – це як свою рідню дитину хорониш. Причини смерті написали перелом верхніх ребер і лівої кінцівки. А коли відкрили на кладовище, він був весь обгорівший, рука ліва відірвата була, от все. Я поїхала на експертну комісію. Це теж можна, можете. Поїхала на експертну комісію. Це, виходить, військовий госпіталь наш, республіканський, в Києві. Я скажу: шановні, поясніть мені, як сьогодні, ну вони сказали, там, типа, Артемовськ, там, проросійські лікарі, все. Ну ви розумієте, кажу, якби я знала тут, я просто для того, що як таке можна написати? І рука відірвата була, кажу, це не то, що от. От. А вони кажуть, по-перше, хлопці, які йшли, ну це я одні мені так сказали, які йшли перші хлопці з Донецька. Знаєте, що писали причини смерті? Знайдений на дорозі. Уявляєте, який цинізм.
Бронежилет та каску Сергія рідні передали до музею у Бердичеві. Згадуючи на могилі Сергія у Дмитрівці його як людину, мама подякувала усім, хто підтримав їхню родину – побратимам, друзям, рідним, знайомим, пересічним громадянам, усім, хто розділив горе сім'ї Сідлецьких.
Приїхавши з далекої Іспанії, покинувши її, він знав, що потрібно захищати рідну землю. Ну також повелося, що з часів Київської Русі і в козацьку добу, і на сьогоднішній день, коли до нас в хату прийшла війна, найкращі сини і доньки нашої України йшли захищати свою землю. Одним із найкращих з них був пан Сергій Сідлецький. Безумовно, він був молодий і бажав жити, і багато років, але більше всього він любив свою родину, своїх батьків, своє рідне місто, свою батьківщину, своїх побратимів і віддав своє життя за нас. Він, бідний, спить вічним сном, але ми завжди будемо пам'ятати про цю людину. Вічна йому пам'ять. Слава героям, слава кіборгам, воїнам, слава 95-й бригаді, слава Україні!
Стоит наш Сідлецкий Сережа, Сережа, Сережа. Стоит наш Сідлецкий Сережа, погибший в АТО наш солдат.